Що ти там, Катю, що? Дивлюсь, не встрічаєш. Я так старалась, їхала до тебе, а ти щось не встрічаєш любиму свекруху, то давай хоч щось на стіл. Що ти там наготовила, що ти там уже приготовила? Давай, давай уже.
Та я нічого, в принципі, такої не готувала, знаєте, он суші беріть, замовляла.
Що, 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 що таке?
Суші це таке, ну, рис там.
Ой, то що ти вже думаєш, я геть нічого не знаю, геть нічого не вмію. Я знаю щось. О. Мене дочка таке замовляє вельмо хвайне. О, то я знаю вже, що ж то за суші, знаю.
Ну, то добре, бачите, добре, що ви знаєте, що ви всьому обізнані. То що, я вам палички даю, будете як нормальні суші паличками їсти, так?
Ой, Катю, те, що я знаю, що таке суші, то ще не означає, що я буду їсти отими во палками. Нє, я людина українська, я українка. Ложку мені неси, да якусь більшу там вибери.